Українська мова, мова барвінкова.
Вірш Максима Ринського читає Софія Кисілюк, шість років. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде. Вірно і слухняно, вона нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Нема мудріших, ніж народ учителів. У ньому кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словне. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад. Слава Україні! Героям слава!